Друзі, всім добрий ранок. Буду готувати на сніданок нам сирники в аерогрилі, в силіконових формочках. Взяла сир, цей, що на цей чизкейк, президент брала. І буду робити просто ось так. Я додала яйця, там кілограм сиру було, яйця додала, цукор, борошно, трошки додала декілька капель екстракту цього апельсина і додала ще трошки кориці. Буде дуже ароматно. І ставлю в аерогриль на функцію випікання. І вони дуже швидко приготуються. І не треба ось так стояти і смажити сирники. Ну, але я з цього сиру і не посмажила, бо він розпливається. Це не для цього, не для сирників. А ось для такого, для таких чизкейків міні, саме те, що треба. Так, додам 20 хвилин. Ой. О. Все-таки 15 хвилин достатньо. Дивіться, які рум'яненькі, класні такі. Надулися, піднялися. Клас. Зайшла в магазин Sinsay зробити трошки для вас огляду і показати, що тут є в осінній колекції, самі подивитися. Трошки натхнення для вас. 13 злотих одразу мені кинулось в очі ось така наволочка гарненька. Вона, до речі, така м'якенька-м'якенька. З машинкою, з гарбузами. Ось така є. 15,99 з гарбузами. Теж така, як бавовна і як льон. Бачила таку саму чи подібну у Пепку за 10, а тут 16. Є ось така з листочками за 12,99. Теж гарненька. Така по матеріалу якось ця бавовняна. Ну, ось така м'якенька жовта. Чи гірчична, навіть більше 12,99. Килимки є також з гарбузами. Гарні такі. Ой, які прикольні. Подивимося. Яка ціна? 25,99. Розмір 60 на 90. Є ось такі рябенькі по 30. М'якенькі такі теж є. Всі, напевне, 60 на 90. Я так бачу по розмірах. Цей килимок 49,99, 50 злотих. Ага, ось ще є наволочки ось тут. Ось такі гарненькі, чорно-білі, такі спокійні. 15,99. Цю я вже вам показувала.
І є ще ось такі золотисті, ці вже м'якенькі, йдуть 9,99 по 10 злотих. Так, і я ще так розумію, що це з гарбузом є. І ось бачу, є з написом Love. Ось така з листочками. Ось. Можна такі дві взяти в комплект, поставити на диванчик чи на ліжко, кому куди, 10 злотих. Так, і ще бачу тут. Ага, ось тут бачу, з велосипедом є. Ось там з машиною, ось з велосипедом є. Ціна теж 15,99. І ось тут ще побачила з ось такими гарбузами, багато гарбузів. Не складені, я не можу таких розкласти. Показати 15,99 також. Ага, є ще ось такі золотистим. Золота осінь написано. Теж з цього плану якось ці всі. Коротше, вибір великий на осінні наволочки. Так, золотистий ось такий гарбуз. Підсвічується. Внизу бачу, є кнопочка. Коштує 35,99. Ось така підставочка є маленька. Ціна 7,99. Ось такий є золотистий гарбуз, теж включається. Коштує 25,99. Ось такий гарна таця у вигляді листочка. Коштує 25,99. Керамічний гарбуз 12,99. І ось такий ще, що підсвічується, маленький. 19,99. Грибочок. Подушка грибочок. Ось така. 29,99. Ось яке дерево є. Помаранчеве з підсвіткою. Ось тут є кнопка. Включається. Коштує 35,99. Ось таке відро з декорацією, з листочками. 39,99. Це десь, знаєте, в кого будинки приватні. Поставити ось таке відеречко. А, це воно без цього, без цих листочків, це просто так поставили. Це листочки окремо продаються, тільки за відро ось це плетене. Ось таке ще є, ось плетене. 35,99. Ось такий гном є осінній. 15,99.
Грибочок ось такий відкривається. Ціна 17,99. Ось ще такий є, ємність така. Відкривається теж кришка, але вона зараз заклеєна. Ціна 25,99. Свічки. Дуже приємний аромат свічок. 9,99. Така невеличка, матова біла. Це теж килимок з гарбузами. Ціна 39,99. Ось такі набори для декорації є. Різні. Є з помаранчевими. 7,99. Подушка. Ось така велика. Розмір 40 на 60, 29,99. Для мила ось така є. Цей органайзер 15,99 у вигляді гарбузика. Ось така декорація з сушеними травичкою 9,99. Така свічка є. Написано спеціями. Зараз понюхаємо. 9,99. Мені не сподобався зовсім аромат. Дуже такий якийсь насичений, несмачний. Є ось такі підставочки для маленьких свічок. Ось таких. Ось свічки є маленькі. І ось є такі підставочки з гарбуза. У вигляді гарбуза 9,99. А свічки 9,99 теж. Аромадифузори є. Ось такий Sinsay Home, напевно, з ароматом гарбуза 19,99. Ось такий White Cotton 17,99. І ось такий вже зі спеціями, мені здається, більш такий вже, ну да, осінньо-зимовий, можна сказати, 17,99.
Побачила ще такого гнома. 15,99. Шапочка в нього з листочками. Ось такі гарбузи, вони як у вигляді плетені, але вони керамічні якісь, нібито. Ні, не керамічні, вони якісь як пластик, але такий міцний пластик. 17,99. Гарна така декорація. Ось такий гном є з косичками. 15,99. Ось така ще свічка є. 19,99. Ось є в золоті ще підставка для свічки. Ось такі ще свічки є. 12,99. Оздоблення ось такі декоративні. 12,99. Є ще ось зелений грибочок. Ось тут віночки є зверху. Ось цей бачу 15,99. Напевно, всі десь плюс-мінус так коштують. Подушка ось тут 40 на 40, 19,99. Яблучка, листочки. Плед такий теплий, теплий. Зараз по акції 45,99, метр 50 на 2. З гарбузами, звісно. Ось гарбузик. А з іншої сторони ось такий білий, але м'який-м'який. Просто такий вже приємний. Ось така ваза є у вигляді гарбуза. 15,99. Дуже прикольна підставка, ось сподобалась мені. Для декорування можна використовувати 19,99. Такий набір є свічка, ємність, тут свічку зверху ставити, а знизу, словом, тут є зверху свічечки ось такі. І я так розумію, що сюди зверху ставиться, і сюди щось ставиться, напевно, щоб підігрівати. 25,99. Також є пледи тут теж з листочками і ось такий принт. Гарбузи і листочки. Коштує 25,99, метр 30 на метр 60. Так, є ось така масляничка. Дивіться, яка гарна осіння. Коштує 25,99. З листочками ось така краса є дерев'яна. Нінажниця. Коштує 29,99.
Серветниці, такі як в Ікеї, 15,99 коштують. Ось, до речі, є також там білу, я вам показувала свічка, є ще ось така вишнева і є ще помаранчева. І у вигляді гарбузів свічки 9,99. Готую зараз чебуреки по замовленню. І тут баночки у мене помиті, а ось тут варю лечо. Поки воно вариться, я приготую чебуреки, бо хвилин 40 мені треба зараз його варити. Легко дуже готується, я на кулінарному відео виставлю з рецептом. Збережу, щоб там воно собі було теж дуже класно виходить, таке солодкувате. Я таке люблю. І дуже просто готується. Тому ось поки воно в мене вариться, я готую чебуреки, які також дуже смачні. І також є в мене на кулінарному каналі. 7 баночок у мене вийшло півлітрових. Лечо готове. Перевернула його. І чоловік мені допомагав закручувати банки, щоб міцно було. Бо я ще цими кришками ніколи не закручувала. Це вперше. Чебуреки — це все, що залишилось. Ми вже всі поїли гарно. І тут в мене залишилось трошки ось цього лечу. Правда, мені здається, тут перцю зовсім немає. <laughs> Зараз викладу в мисочку, з'їмо ввечері з чимось.
І також закрила вже ікру з цукіні робила, тому вона в мене вийшла така темненька, ну і плюс там томатна паста. В Польщі томатна паста дуже така насичена, натуральна, то виходить темніше, ніж коли я робила з кабачків. Ну, звісно, кабачок сам по собі світліший, то ікра вийде світліше, якщо зробити з кабачка. Ну, а тут показую вже також закрила салат з рису. Дуже також його любимо. Словом, з салатами я закінчила, більше, напевно, нічого не буду закривати. Ще залишилось мені закрити тільки помідори і на цьому все.
Dream another life, one that's not so hard. I can get lost down that dangerous road. I am not them. I do not know what they're really going through.
Готую вечерю. Все дуже просто. Картоплю порізала брусочками, додала спеції базилік, чесничок сушений, сіль, перець, паприка солодка мелена і Чесник сушений сказала, базилік сказала. А, куркуми додала. І олійкою трохи полила, перемішала все гарненько зі спеціями. І буду готувати її в аерогрилі. Дуже швидко і дуже смачно виходить. Ну і поки в мене там картопля буде смажитись в аерогрилі, я приготую салатик теж такий простенький з огірка, помідора, капуста, айсберг і візьму олійку свою улюблену, ось цю нерафіновану. І я сюди завжди додаю спеції: базилік, сушений чесничок, трошки паприки солодкої меленої і орегано. І перемішую. І перед кожним використанням ось так теж роблю, щоб воно перемішалося, додаю до салатів, просто супер класно виходить. Тому завжди також, якщо любите салатки з такою олійкою, то додавайте спеції, це дуже смачно виходить.
Follow through, take your time. You move like water and taste like wine. You're holier than I am. Holier than I am. Gentle hands, gold-lit eyes. I am a man made of borrowed time. You're holier than I am. Holier than I am. I am the dust. You are the rain.
Купувала ось ці сосиски, заморозку кинула, бо дала, вони розмерзлися. Буду... О, вже мені сигналить картоплю. Буду на грильницю кину. Швиденько вона собі мені їх запече, але хочу застелити папір, <laughs> щоб чистіше був потім гриль. Зараз почекай. Зверху теж прикладу. І грильниця чиста, і сосиски посмажились. Ось вона, смачна вечеря. І швидко приготована, і без зайвих рухів. І все смачно. Картопля така рум'яненька виходить і хрумка. Зверху скоринка така засмажена, хрумка. Дуже смачно виходить в аерогриль, мені дуже подобається.
І салатик. Все, нам смачного і вам також, якщо зараз з'їсте під моє відео. Хочу розповісти вам трошки про Влада, про його стан ноги. Ми ходили до лікаря на контроль тиждень тому, у мене трошки відео з запізненням виходять. Зробили знову повторно знімки. Не знову, а це перше ми робили знімки після того, як після операції. Головна ось ця кістка, яка тримає ногу, це велика гомілкова кістка, вона ще не зрослася, вона тільки посередині зрослась, по бокам ще видно, ми подивились на знімків, тут не дають в Польщі, щоб ви розуміли. Це ми вже подивились на комп'ютері, коли прийшли до лікаря, подивились на комп'ютері, що там з двох сторін є ще такі тріщини, видно, що кістка ще не зрослася. Лише посерединці трохи зрослась. Це кістка, яку йому скріплювали. А кістка ця, що збоку, вона взагалі криво зрослась. Її не скріплювали. Коли робили операцію, сказали, що її не потрібно скріплювати, вона сама зростеться. Я, чесно кажучи, трохи в шоці, тому що вона криво зрослася. Я так розумію, що вона вже зрослася, що я сумніваюся, що вона якось ще може змінити своє положення за стільки часу. І ось це, взагалі, ця вся ситуація, що не було ніякої фіксації такої. Я не розуміла, яким чином та кістка має бути на місці, якщо не було ніякої фіксації, окрім того еластичного бинта, якого ми використовували, і то ми його використовували тільки 3 тижні, потім нам сказали його зняти, коли ми ходили минулий раз на контроль. І та кістка, вона собі, я так розумію, туди-сюди ходила, і вона ось так от зрослася. Чи поміняє вона ще положення, я щось маю сумнів. Але коли ми лікаря запитали, що ну, це що так і буде, він каже, це нічого страшного, типу ця кістка ні за що не відповідає, вона не тримає ногу, нам головне, щоб ось ця кістка, яка саме головна, на якій тримається нога, щоб вона зрослася правильно і рівно. Навіть не знаю я, чи можна довіряти взагалі цьому твердженню. Трохи мене це якось шокувало, ця відповідь. І я кажу, ну а може щось зміниться? Ну так, може щось зміниться, може вона типу зростеться рівно. Як вона може зростися рівно, якщо вона вже зрослася і вона зрослася реально дуже криво? Вона просто, як вам сказати, не ось так стовбуром рівно стоїть, а одна частина одна, а друга частина ось так і вниз кутиком. Тобто вона зрослася тільки двома, можна сказати, кутиками, і стоїть ось так, навіть не знаю, як сказати, якою буквою. Ну, коротше, Не знаю. Хочеться з кимось ще порадитися з цього приводу. Ми маємо йти скоро, ми ще з Владом стоїмо на контролі з грудною клітиною, у нього там є деформація невеличка, то ми теж ходимо на контроль кожних півроку. Хочу запитати в того лікаря, це вже в нашій лікарні, в ортопеда, чи взагалі норма ось це, що кістка ось так зрослася криво, чи взагалі може таке бути, чи дійсно вона ні за що не відповідає і ніяк не буде впливати на те, як він буде ходити. А що ще на рахунок ходіння, не дозволили йому ще відновлювати ходьбу. Сказали тільки ставити ногу на стопу на ваги, щоб було навантаження до 25 кг, не більше. Поки що він ставить, в нього виходить максимально 15, більше не виходить поставити. Але, звісно, щодня ставить і робить вправи, продовжує робити вправи. І сказали, через 4 тижні знову на контроль, знову будемо робити знімок і дивитися, що там змінилося і взагалі чи зростається все. Я навіть не думала, що це настільки довгий процес. Ну, я розуміла, що це нога, що це не тріщина. У нас просто був перелом руки колись, і в мене колись перелом руки було. Але нога зі зміщенням — це набагато-набагато серйозніше. Тому слідкуйте завжди за дітьми, хоча як слідкувати, я навіть не знаю, але все одно краще берегтися від якихось таких небезпечних моментів і берегти дітей, щоб вони нікуди не лізли, щоб ось такої ситуації не було, тому що це дуже-дуже довгий процес відновлення. Він дуже переживає, бо йому йти з першого числа в технікум, і він ще не буде ходити, з милицями потрібно ходити. Але найважливіше те, щоб взагалі це все відновилося, ходіння, і щоб дійсно ця кістка, яка збоку малогомілкова, щоб дійсно вона ніяк не впливала в подальшому на ходіння. Ця великогомілкова, ніби, я теж подивилась по знімку, ніби все добре, вона рівно скріплена, тобто скріпили її добре, повинна зростися ось так і рівненько має все бути добре. Але я ж кажу, процес це не швидкий. І буду на цьому завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Дякую вам завжди за вашу підтримку, за те, що ви у мене всі такі добрі люди. І бажаю вам всім спокою, миру, здоров'я і всього саме найкращого. Зустрінемося з вами у наступних відео. Всім па-па!
I know I can't change, I'm built this way.